Сколіоз, кіфоз, лордоз. Чи варто панікувати? Ці терміни часто лякають, особливо коли батьки вперше бачать їх в заключення лікаря чи рентгенолога. Мене звати Христина Василівна, я лікар-терапевт і лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Попробуємо в цьому відео коротко розповісти вам, чи несуть дані стани потенційну загрозу, чи потрібно зберігати спокій і звичайну фізичну активність для вашої дитини. Почнемо з того, що не всі вигини хребта – це погано. Наш хребет в нормі має фізіологічні природні вигини, і це є добре. Вони допомагають тілу бути гнучким, тримати баланс і правильно розподіляти навантаження на усі структури під час руху. Лордоз – це вигин хребта вперед, він є в шиї і є в попереку. Сам по собі лордоз не є патологія, не є діагноз. Проблема може виникати тільки тоді, коли він надмірно виражений, гіперлордоз, або навпаки згладжений. Кіфоз – це фізіологічний вигин назад у грудному відділі хребта, в нормі він є всіх. Проте, якщо він надмірний, тобто гіперкіфоз або на рентгенограмі становить більше сорока градусів по кобу, його необхідно коригувати. В народі дуже, дуже часто кажуть сутулість, тому що може нести за собою м'язовий біль, дисбаланс, напругу, втому. Більшої уваги потребує тема сколіозу, особливо коли активний ріст вісім чотирнадцять шістнадцять років. Існує поняття сколіотична постава та сколіоз. Під поставою ми розуміємо функціональні зміни, коли ми бачимо асиметрію плечей, лопаток самої постави, але хребет на рентгенограмі він рівний або градус викривлення незначний до десяти дванадцяти. Тим не менш, потребує фізичної терапії, корекції, терапевтичні вправи. Якщо в нас в заключенні сколіоз і градус викривлення по кобу більше дванадцяти градусів і припадається все на активний ріст дитини, тобто вісім чотирнадцять років, звісно, рентгенографія тоді частіше і потребує спеціальної корекції терапевтичної техніки по типу шроту або сі ес. Сам по собі сколіоз – це є захворювання, структурна зміна хребта, стійке бічне викривлення з поступовою ротацією тіл хребців, тобто торсією, і несе потенційну загрозу, деформації і косметичний нюанс. І він потребує правильної тактики ведення та лікування, допоки в нас активний ріст дитини. Чим раніше виявити проблему на малих градусах, тим краще воно піддається корекції. Чи варто панікувати, коли ми бачимо гіперкіфоз, гіперлордоз, сколіоз чи сколіотична постава? Звісно, ні. Варто звернутися до фахівця, і саме він підбере грамотний підхід в корекції постави для вашої дитини. Пам'ятайте, що постава – це запорука здорового функціонування опорно-рухового апарату вашої дитини. Будьте обізнані і здорові!